Доброго дня! Ласкаво просимо на YouTube канал «Проект Президент України». Знаєте, я от задумався фактично і хочу вам ще раз розповісти про соціалізм і чому із-за нього у нас виникають всі проблеми. Фактично, ну що таке соціалізм взагалі? Коли держава, ми передаємо державі те, чим маємо фактично самі займатися. Тобто ми самі маємо турбуватися про своє життя і вирішувати всі аспекти свого життя самі, але держава бере у нас їх забирає. Ладно, не будемо казати про те, що держава це робить навмисно, щоб забрати у нас свої гроші, а потім фактично частину із них вкрасти і нам надати там якісь послуги. Давайте подивимося на саму цю систему, яка потім створюється. Для того, щоб, припустимо, контролювати всі аспекти нашого життя, держава вимушена создавати додаткові посади для додаткових чиновників, які за цим всім будуть дивитися. І фактично створюються, починаючи з верхнього, такі цепочки влади і контролю над аспектами нашого життя. Ну, от, припустимо, подумаємо про чому держава має контролювати, яким чином ми опалюємо свої приміщення, якими послугами по опаленню свого приміщення ми користуємося. Ви ж, припустимо, знаєте, що якщо десь використовується центральне опалення, то наша держава, яка про нас дуже турбується, забороняє нам уйти з цього центрального опалення і перейти на, як говориться, інші варіанти незалежного опалення. Фактично це робиться для нашого блага. Тобто кажуть, що якщо вони типу дозволять це робити, то центральне опалення стане неконкурентним, тобто хтось не захоче, уйде з нього, не захоче за нього платити, а інші, виходить, теж іншим це обійдеться набагато дорожче. То фактично, виходить, держава що турбується про нас, чи вона турбується про когось. Якщо це центральне опалення дуже хороше для нас, то значить, воно має бути дешевим, нам має бути невигідно від нього уходити. Тобто це само по собі суперечить тому, що воно дешеве і що воно ефективне. Тобто держава нам нав'язує монополію, яка фактично для нас неефективна, для нас дуже, дуже дорого для нас обходиться. І цим займається держава, і це лише тому, що ми їй передаємо ці функції.
І так фактично во всьому, що не всунься, все відбувається так само. Тобто ми, типу, держава бере, ми, типу, передали державі якісь услуги, а вона нам нав'язує дорогі нам, как говорится, ненужные нам послуги. Тоже стосується і пенсії, про які я з вами спілкувався. Наша пенсійна система нагадує якусь піраміду, по якої ми зараз віддаємо гроші, утримуючи сьогоднішніх пенсіонерів, а які пенсії ми будемо получати потім, фактично залежить від того, які гроші будуть заробляти ті люди, які будуть, коли ми вийдемо на пенсію. І розмову про те, що от ми зараз заробляємо такі-то суми, там якісь там формули і тому подібне, це все ерунда, тому що держава, що отримує функцію друку грошей, функцію інфляції. І це фактично как би додатковий податок і додаткове пограбування людей. І така функція в них є, хоча по факту у них не має бути. Бо це все фактично, як би його там не називали, але це пограбунок звичайних громадян, які заробили гроші, які в теорії мають їх віддати банкам, щоб банки могли це інвестувати в виробництво, але держава бере і грабує. Хоча по факту, коли я, допустим, думав про якісь податки, ну, припустимо, які може податки, звичайні прості податки, для яких не потрібно, як говориться, багато людей для їх обслуговування, і які дуже легко збирати. Ну, припустимо, я предполагаю і вважаю, що це вполне нормальний податок, це, припустимо, 2% від руху грошей. Тобто ви перераховуєте 2%, тобто гроші, і 2% відразу йде на армію. Враховуючи, навіть зараз це можна зробити, іменно, що йде на армію, це доволі спокійно, як говориться, восприйметься нашими громадянами. Тому що йде війна, і таке поняття, що коли ти кудись перераховуєш, навіть якщо ти перераховуєш собственним дітям чи ще комусь, це фактично як благочинно ти вносиш гроші до армії для закупівлі зброї. Це може зараз вполне працювати. Але такий податок може бути і надалі, коли держава відділиться і буде займатися лише тільки армією і спецслужбами, і от ці от 2% будуть йти на її утримання. Ще може бути, як я думаю, один простий податок, від якого важко уникнути, це звичайна оплата з кожної людини, якась конкретна сума.
Тобто, якщо ти громадянин держави, якщо ти живеш в країні, або ти навіть знаходишся на ПМЖ, то ти просто платиш якусь определенну суму грошей за те, що ти тут живеш. І за ці гроші теж можуть йти на утримання там, як говориться, нашої державної служби, тобто захисту, тобто військових і спецслужби. Ще може бути одним із податків, ну, припустимо, я про гроші. Щоб ми типу, хочемо, щоб гроші наші були цінними. Тобто держава може не звертати увагу, якими грошами йдуть перерахунки, але, припустимо, то есть в країні можуть, кроме, ну, может быть, да, гривня, но якщо даже если доллар, ну, ладно, можно сказать, інші валюти можуть считаться товаром. Якщо ти покупаєш, допустим, долари, то ти теж платиш ті 2%. Якщо тебе, то есть, які проблеми? Це так само і перерахунок. Але що ти хотів сказати? Друкування грошей. Це теж може бути стандартний податок, але може бути прописано в Конституції, що зазначено, що от у нас така-то сума монет, цих грошей, і держава має право, припустимо, для свого фінансування друкувати, допустимо, мільярд цих грошей щороку. Тобто і має бути прописано, і має право друкувати більше, ніж той мільярд. І тоді, по факту, з ростом, як говориться, валового продукту, уже, якщо буде чітко прописано і зрозуміло, яка сума грошей друкується, і зрозуміло, що гроші не можуть ні з того, ні з сього вирости на якусь іншу суму, то есть то не буде ніякої там швидкої інфляції, то у нас по факту буде або стала вартість наших грошей, або навіть буде дефляція. Тобто буде вигідно ці гроші зберігати в банки або взагалі зберігати. І фактично ціна грошей буде тільки рости. І да, навіть від того, що люди зберігають, вони будуть фактично становитися лише багатші. Тобто ціна грошей буде рости. І це буде фактично на користь всім громадянам України. І наша валюта може стати набагато цінніше, ніж інші валюти.
Припустимо, я думаю, із-за цього і ціни, допустим, швейцарський франк, якщо не помиляюсь. Можливо, вони користуються такою системою, вони не друкують зайві гроші, їхня кількість грошей завжди стала, і тому їхні гроші користуються в ціні. І чим більше людей владіють і покупають їхню валюту, тим вона становиться цінніше. А ті, хто живуть, припустимо, в Швейцарії і зберігають там свої гроші или получають зарплату, ну, получается, да, ну, якщо, допустим, ціна валюти росте, то, можливо, зменшується розмір зарплати, але по факту від цього люди не стають бідніші. Якщо вони вже зібрали якусь суму грошей в своїх франках, то ці франки тільки дорожають. І це вигідно фактично всім громадянам тої країни, в якої вони знаходяться. Тобто може бути придумані ще якісь податки. Ну, ладно, ще можна розказати, що, ну, припустимо, в громадах які можуть бути податки. Ну, зазвичай кажуть, що податки від нерухомості, але по факту система таких податків, коли громада, члени громади платять від якийсь відсоток від своєї нерухомості щороку за утримання громади, це теж фактично, да, їхня нерухомість росте в ціні, якщо громада успішна, якщо громада добре працює, забезпечила комфортне життя людям, і якщо люди хочуть жити в цій громаді, і таким чином, виходить, з'являється спрос на нерухомість, то, звісно, там нерухомість, земля і все починає рости. І таким чином фактично громада, ну, захищає себе від того, щоб туди приїжджав хтось з інших. Ну, фактично все дуже добре. Ладно, дякую, що зайшли. Заходимо в следующий раз.